Всім доброго дня, дорогенькі мої! А як ви вважаєте, чи можливо з цього курятника зробити щось для песиків? Подумайте, будь ласка, що написати в коментарях, а я поки що це відео поставлю на прискорений режим і спробую щось з цим курятником зробити. Приємного перегляду.
Ось вам і лайфхак, щоб не гратися з кожною трубочкою, зложив їх всі вместе. І ось так.
Ну все, мишенята, я вам поміняв постільку. Чекайте мене тут. Я погнався на роботу. Вся мишенята, чекайте.
Вибачте, я варив вольєр до темного, не встиг поприбирати, помічники. Зараз все буду прибирати. Вибачте, вибачте, бо з вами прибирання таке собі буде. Давай, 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 давай мені.
Я сам поприбираю без вашої допомоги.
Помічники срані.
Ей, помічники! Я тут!
Кофру стару десь не підходила, в сараї валялась. І ось такий кабельочок зараз буду заправляти. Все в коробочку. Якось так.